6 квітня Тернопільська обласна громадська організація «ZaChysteMisto» запросила до себе в гості наймолодших жителів Тернополя. І неспроста, а щоб вручити їм подарунки.
Ми хочемо подякувати дуже за такі дуже гарні малюночки. Ви дуже здібні, я думаю, що з вас вийдуть великі художники.
Протягом місяця громадська організація проводила конкурс «Розфарбуй Тернопіль сам», про який було оголошено у другому номері газети «ZaChysteMisto». Малюнки діти надсилали найрізноманітніші. На них і оранжеві котики, і зелені майданчики, і чисте Тернопільське озеро. 23 травня на вулицях Тернополя зібралися активісти Всеукраїнського доброчинного фонду «Серце до серця». Усі небайдужі мешканці нашого міста об'єдналися серцями, поклавши кошти у скриньки, з якими ходили волонтери акції, щоб разом досягнути поставленої мети – дати шанс на життя малятам, які народилися із вадами здоров'я. Активісти громадської організації «ZaChysteMisto» теж не залишились осторонь цього заходу. Волонтери від організації ходили із скриньками, пояснювали тернополянам суспільну важливість такої акції та збирали кошти на придбання нового обладнання до пологових будинків нашого міста. Нам потрібна здорова нація. І тільки ми самі повинні заставити владу зберегти навколишнє середовище для людей. Біля кожного будинку повинна бути прибудинкова територія, парки та сквери, ігрові майданчики для дітей. Але куди там? Це ж лишні квадратні метри. Чому б не забудувати їх ще одним торговим центром? І замість чистого кисню, яке б виробляли дерева, ми дихаємо випарами асфальту.
Громадська організація «ZaChysteMisto» утворилась внаслідок бездіяльності влади. Ми чітко знаємо, як ми можемо змінити життя на краще. Мета нашої організації – об'єднати людей і створити громадський рух. Ми маємо жити краще.
Оцінивши ситуацію в області, побачили, що роботи таки багато. Нас цікавить, в якому екологічному середовищі ми живемо, яким повітрям дихаємо і яку воду п'ємо. Тому провели незалежну експертизу питної води в Тернополі. Керівники організації та їх однодумці вирішили зробити місто чистим і, взявши в руки мітли, пішли у бій з сміттям, щоб помогти владі та показати приклад, як треба працювати. Тобі подобається прибирати?
Так.
А ти любиш наше місто Тернопіль?
Люблю.
Треба його поприбирати, щоб було гарне на літо, на весну, так?
Так.
Кожного у серці є рідний Тернопіль, місто героїв це є твій рідний Тернопіль. Ми за чисте місто! Файне місто Тернопіль!
Файне місто Тернопіль, файне місто Тернопіль, файне місто Тернопіль.
Ситуація катастрофічна, дуже холодно, дуже багато сміття, нам не вистачає ресурсів.
А як ножки, ручки?
Промоклі всі в воді.
Ось так ми працюємо, але настрій в нас просто чудовий, ентузіазму повно. І хочемо сказати, нехай ми хоча б чуть-чуть внесли якоїсь лепти в цю працю, але все-таки наше місто і наше озеро стало чистішим.
Ми переконані, що ми зможемо змінити не тільки наше місто на краще, але й поміняти світогляд наших людей.
З кожним днем лави нашої організації поповняє велика кількість молодих людей, більшість з яких є студенти. Щотижнево в вищих навчальних закладах проводяться презентації організації «ZaChysteMisto». А хлопці з гурту «Хайвей» закликають тернополян зберегти чистоту рідного міста у пісні, яку вони написали для громадської організації «ZaChysteMisto».
Ну, ми, як молодіжний гурт, звертаємося до молоді, до всіх небайдужих, кому цікаво, хто планує жити в цьому місці, має якісь свої плани. Все-таки нам будувати і нам в ньому жити. Так як ми зробимо, так ми будемо мати.
Ми ZaChysteMisto. Я повертаюсь знову у рідне місто, де ріс я, ніяка відстань не дасть забути дорогі місця, проспекти, маршрути і парки, літня спека, час пік, закохані пари.
Десятки сотні людей, райони, квартали, любов. Тернопіль життя це поглинає в деталі. Привітні посмішки, нові знайомі. Не знаю, хто де, але в цьому місці я вдома. Збережи свій дім, наш рідний Тернопіль. Разом ми зможемо
не дати майбутнє перетворити у попіл.
Збережи свій дім, наш рідний Тернопіль. Разом ми зможемо
не дати майбутнє перетворити у попіл.
І Поки твоє місце серед глядачів, твоє місто засипають все нові проблеми. Ми як овочі, мовчимо, закриваючи очі, наче починати нічого, чи просто не хочемо. У легенях є замало кисню, брудне повітря тисне, прості обіцянки наче навмисно. Невже це те, чого варті ми дійсно? І що змінити можеш тільки ти сам.
Тернопіль потребує більшого, пора прийняти рішення, складати руки чи робити щось. Повір, я вірю в кожного, Тернопіль буде чистішим, разом ми зможемо повернути, яким був раніше. Не залишайся байдужим. Майбутнє Тернополя у твоїх руках. Ми ZaChysteMisto.
Тільки спільними зусиллями ми змусимо працювати владу на громаду. Коли нарешті людей буде почуто, коли влада почне думати про громаду. Цей діалог кожен мусить почати з самого себе.
Нами було проведено велике лонгітюдне соціологічне дослідження. 95,3% тернополян сказали, що вони хотіли би, щоб громадська організація представляла їхні інтереси в цій депутатській каденції, яка повинна обиратися цього року. Але ми добре знаємо, що закон забороняє громадським організаціям балотуватися саме якраз в кандидати в депутати. І таким чином спільні точки дотику в нас були знайдені із партією «Совість України».
Ми розробили спільну екологічну програму, яка стосується нашого рідного міста Тернополя. І таким чином було прийнято рішення йти спільно на ці вибори до, значить, нашої Тернопільської міської ради.
Ми вирішили укласти угоду про політичну відповідальність перед громадою міста Тернополя кандидатів у депутати від політичної партії «Совість України», яка йде на вибори з програмою «ZaChysteMisto». Угода підписується із нашої сторони головою Тернопільської міської організації політичної партії «Совість України» Олегом Івановичем Снітовським та з другого боку мешканцями міста Тернопіль.
Постійно.
Ми за чисті вулиці, чисте повітря, чисту воду, чисті помисли і чисту владу. Ми ZaChysteMisto.